Добрий день, шановні глядачі, наші конкурсанти. Ми завершуємо наш конкурс «Кращий бухгалтер України дві тисячі двадцять два». На днях ми отримали останні оцінки і маємо вже переможців. Десятий ювілейний конкурс «Кращий бухгалтер України» – це значуща подія для громадської організації Всеукраїнський бухгалтерський клуб. Сьогодні ми можемо сказати, що вже сорок вісім тисяч фахівців, бухгалтерів та фінансових служб прийняли участь та спробували свої сили. Давайте подивимося, що скаже наш генеральний партнер Спілка автоматизаторів бізнесу.
Доброго дня, шановні організатори та учасники. Сьогодні цей фінал конкурсу є не просто особливим, а навіть деяким чином історичним, оскільки, незважаючи на сьогоднішню війну Росії проти нашої держави і той складний шлях, через який ми всі наразі вимушені пройти, зараз ми знову зібралися, щоб підвести підсумки щорічного конкурсу «Кращий бухгалтер України» і, звичайно, привітати вас, наші дорогі фіналісти. Це означає, що попри будь-які намагання і старання нашого ворога якось зламати нас чи знищити, ми всі разом так і не зупинили свою роботу, і навіть більше, ми адаптовуємося до нових умов і надалі продовжуємо робити своє. Сьогодні кожен український бухгалтер зробив і надалі продовжує робити великий вклад у нашу спільну майбутню перемогу, запобігаючи хаосу в обліку і продовжуючи безперервно забезпечувати коректне обчислення і сплату податків в наш бюджет, розрахунок собівартості власникам і зарплату співробітникам. Від імені спілки автоматизаторів бізнесу хочу висловити щире захоплення вами, і насправді для нас це честь бути вашим постійним професійним супутником і постійною підтримкою. Ми, у свою чергу, як і будь-який відповідальний український бізнес, також не припиняли свою роботу, ми не припиняли нашу підтримку лінією консультації, випускали необхідні оновлення і зв'язку з численними змінами у законодавстві, які відбувалися з початку повномасштабної війни.
Наші давні сервіси, такі як інформаційна система І Т С, Лекторій, Р Д I-сервіс, також продовжували регулярно оновлюватися і надавати вам усю необхідну і своєчасну інформацію, щоб хоч якось полегшити і так вашу непросту роботу. До слова, нашими спеціалістами за останній час також було видано багато статей з використання програмних продуктів БАС, що містять усі відповіді на складні питання і інші корисності. Не забуваємо, завдяки кому ми маємо цю можливість працювати, віримо у наші Збройні Сили України і допомагаємо їм, чим можемо. Шановні фіналісти, ми щиро вітаємо вас з особистою перемогою. У новому році бажаємо вам, перш за все, це здоров'я, міцного здоров'я. Бажаємо вам і надалі продовжувати професійно зростати, незважаючи ні на які зовнішні обставини. І, звичайно, найголовніше бажаємо це перемоги і мирного неба. Цього року спілка автоматизаторів бізнесу дарує вам невеличкий подарунок. Це буде практичний набір, дуже актуальний наразі. Це буде обов'язково діловий щоденник, термос, чашка, ароматний чай, який вас зігріє теплим вечором, і настільний годинник. Нехай цей годинник, він проб'є і зафіксує час нашої перемоги. Слава Україні!
Дякую генеральному партнерові спілки автоматизаторів бізнесу за багаторічну співпрацю та подарунки нашим фіналістам. Цього року конкурс проходив три етапи. Перший і другий етап – це було тестування автоматично. І третій етап – це написання есе на тему «Як бухгалтерській службі в умовах воєнного стану допомогти підприємству». Всі теми були проаналізовані та ми отримали десять переможців. По кожному з них є бали і є робота журі. Давайте подивимося, що скажуть самі журі.
Добрий день, шановні учасники конкурсу. Ми разом з Людмилою Василівною вирішили спільно привітати вас з завершенням цього невеличкого, але для декого дуже важливого етапу в своїй професійному житті, участь в конкурсі, а дехто е, навіть переміг, здобувши певні Нові надбання, нові емоції в своєму професійному розвитку. Людмила Василівна.
Вітаю учасників конкурсу, вітаю колеги тих, хто під час війни в такий складний для країни час і для кожного підприємства, і для кожної, власне, особистої долі. Ви все-таки знайшли час, знайшли можливість для того, щоб поділитися з нами, в першу чергу поділитися з нами. Ми першими були саме члени журі, тими емоціями, проблемами, які трапилися на нашому з вами шляху під час війни. Роботи, які були вами зроблені для конкурсу, вони чудові. Всі чудові, тому що кожен із вас у цих роботах хотів показати отей, мабуть, біль і смуток за те, що відбулося і відбувається зараз. Той спротив, який на сьогодні єдині ми, українці, у цій війні. І ви показали в них саме той оптимізм, який дуже важливий для кожного із нас. Без перебільшення, ви традиційно сказали про те, що ви не просто допомагали своїм керівникам, ви іноді підміняли їх, їхню роботу, тому що дійсно той шоковий стан, який був в перші тижні, а може навіть зараз для кожного із вас, ви знаходитеся в різних куточках України, і війна, активна фаза війни для вас і для вашого підприємства продовжується, тому у цих роботах, в тих роботах, які ми читали, бачили, ми бачили ваш шлях, який ви пройшли і який ви плануєте пройти із своїми підприємствами, своїми керівниками. Вражає оптимізм бухгалтерів, вражає професійність.
Загалом можна сказати, що е- і за кожною роботою, і загалом за всіми стоїть професіоналізм бухгалтера. І ніяка війна, ніяка агресія не впливає на професіоналізм, на ті знання, які ви здобули, на е, те вміння реагувати на зміну ситуації і е, на головне, мабуть, що ви спрацювали по принципу «роби, що должен», а як там буде правильно чи як треба, будемо вже розбиратися, коли буде час. Тому люди отримали вчасно зарплату, тому е, керівники змогли вчасно переоформити документи, тому вчасно надходили податкові декларації навіть з окупованих територій. Тому е, Не пропало не майно, а те, що можна було використати на допомогу Збройним силам, переміщеним особам, ну і взагалі людям, які постраждали від цього, все це було максимально реалізовано. Саме це ми побачили за роботами.
Ну, звичайно, тому що, мабуть, важко знайти професію людей, в яких би, яким би настільки була притаманна риса системності. Системність в роботі бухгалтера і відповідальність дала можливість, мабуть, не просто вижити, а підтримати підприємство, підтримати своїх працівників, підтримати країну, підтримати свою родину. Так, тому що без перебільшення знаю таких бухгалтерів, які замість особистих речей вони просто виносили, виїжджали із жорсткими дисками, із комп'ютера для того, щоб зберегти інформацію. Це важливо. Проте зараз ми говоримо більше не про патріотизм бухгалтера, а про професійність, хочеться сказати. Хочу побажати вам в переддень свят, <clears throat> щоб була можливість в подальшому реалізовувати всі абсолютно свої здібності, починаючи від професійних і закінчуючи особистими, особистим шармом жінок-бухгалтерів, особистою мужністю чоловік-бухгалтерів, щоб ви могли можливість, мали можливість реалізувати в мирній, вільній Україні всі свої плани. І наступна зустріч, наступний конкурс був тільки про перемогу.
Так, мабуть, цей конкурс вже засвідчив, що бухгалтер – це професіонал. І перемога, я думаю, надасть можливість засвідчити, що бухгалтер – це ще, мабуть, професійний творець, оскільки роботи креативних підходів для відродження, для відновлення буде набагато більше, ніж реакції на виклики, які зазнали ми всі з лютого місяця. Тому перемога – це буде можливість, можливість для розвитку, щоб ми всі скористалися цією можливістю як для власного, так і для професійного розвитку. І оновлення України і професії, і кожного особисто відбулось як можна скоріше, щоб це були умови для цього.
Так, слава Україні!
Героям слава!
Дякую нашому журі. І переходимо до найголовнішого. Наші переможці. Прізвища переможців ви зможете побачити на екрані. А я з вами прощаюсь і хочу побажати вам щасливих свят, тихих, мирних, нашої перемоги, здоров'я та слава Україні!